Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і я сьогодні з великою радістю біжу до вас розповісти вам про свої чотири парфюмерних обновки, чотири нових бюджетних, мегабюджетних аромати, які з'явились в моїй парфюмерній колекції. Три з них, ну просто бюджет-бюджет, один з них по більш такій, все ж таки, високій ціновій категорії, але все ж таки це бюджетний парфюм. Два з тих чотирьох ароматів я замовила на польському парфюмерному сайті, а коли туди просто випадково зайшла, я побачила, що там є аромат, який я хочу задублити, бо вже в мене він більше півфлакона використано. І коло нього я побачила ще аромат, який я колись бачила в парфюмерних оглядах дуже давно, коли я ще не була сама парфюмерним блогером, і мене він дуже зацікавив, а ціни там були дуже низькі на ті парфюми, тобто один аромат я купила за сорок злотих, а другий за тридцять сім злотих, ну і плюс доставка. І вийшло, що якщо помножити на десять, по курсу виходить триста сімдесят і чотириста гривень. Ну як було не вхопити ті аромати в свою колекцію, як було не задублити улюблені аромати, як було не купити навіть сліпу аромат, який ти давно хотіла з ним познайомитися. Так, аромат, з якого я почну, це Bill Blass Nude. І тільки що щось я його тут шарпала-шарпала і умудрилася розірвати коробку. Сама на себе аж недобра. Давайте з вами його відкриємо, я вам покажу, як він виглядає. Я, звичайно, його вже і доставала, і вже навіть встигла його замацати і залапати, бо я вже його пробувала. Я, як завжди, наношу аромат новий і на штори, і на подушки, щоб відчути, як він звучить, чи має він шлейф, чи він стійкий, і яке враження він складає навіть на мене, коли його можна от почути в шлейфі. Що можу сказати, якщо порівняти з тим ароматом, який є в мене? Ну, флакончики практично однакові, лише тут дуже сильно жовте ось це золото. Я не пам'ятаю, що тут було таке саме, мені здається, більш такий приглушений був колір, а так бутилочки ніби один в один. Можливо, ця трішечки по розміру менша, а можливо, мені так здається. Так, що можу сказати про цей аромат? Можу сказати, що це один з найулюбленіших ароматів моєї колекції, такий класичний, альдегідний, а ви знаєте, що я люблю альдегіди. В цьому альдегідному ароматі для мене просто все ідеально. Це у нас напрямок Кліма від Lancome. Дуже люблю той аромат, але вже змирилася з тим, що його в мене в колекції ніколи не буде, через те, що це велика проблема знайти якісну версію, да, вінтажну, щоб вона не була побита, щоб вона не була підробкою і по нормальній ціні. Я вже змирилася з тим, що в мене її ніколи не буде. Мені заміняють той аромат саме мої альдегідні аромати, які є в моїй колекції.
Так, цей аромат у нас пудровий, цей аромат у нас доглядовий і помадний, і пудра тут така насичена, густа, навіть можна сказати, жирна. Прекрасні альдегіди, несучасні на старті, які відрізняються від альдегідів Шанелі номер п'ять, як для мене дуже сильно. Тут немає мильних, сильно мильних альдегідних нот, як в Шанелі номер п'ять. Тут альдегіди більш такі а, лакокрасочні, я їх називаю, і мені це дуже подобається. Я люблю такий ефект цього аромату. Це звучить дійсно олдскульно, старомодно для когось, але для мене це просто шикарне звучання класичного аромату. Автор аромату Софія Гройсман, і тут вона реально постаралася, аромат вийшов просто на славу. Мені би хотілося, знаєте, єдиний недолік, що я в ньому бачу, для мене він не настільки голосний, як би мені хотілося. Але, в принципі, як подумати, да, нюд, назва аромата нюд, чому він має бути голосний, шлейфовий, в принципі, все витримано. Витримано по концепції, по задумці, по назві. Аромат дуже красивий, дуже дорогого, красивого жіночого догляду, якоїсь олії для тіла, прекрасного крему для тіла, вишуканого дорогого класичного парфюма жіночного. Все мені цілком підходить і подобається. Люблю носити його восени, в листопаді, в жовтні. Він мене дуже гарно зігріває, огортає, якось так затишно, наношу його на халати свої пухнасті, на піжамку. В ньому класно спиться, він для мене дуже затишний, такий ніжний, жіночний аромат. Просто його обожнюю, ніколи не перестану любити. І, відповідно, в мене, бачите, тут вже менше півфлакона, я хотіла запастися. Ну, як було це не зробити, якщо на аромат давали більше п'ятдесят відсотків знижки? Я знаю, що в Україні він теж є. Я бачила по ціні сімсот-вісімсот гривень, приблизно сотку, а тут вийшло чотириста, то як було його не взяти? І що можу вам сказати на рахунок цього нового аромату? По звучанню він дуже нагадує стару версію, лише він дуже тихенький, як на мене. Я вірю в те, що він настоїться, я вірю в те, що він набере обертів, потужності з часом. Цей аромат теж був тихенький спочатку, зараз він більш густий, насичений став, і я все ж таки вірю, що аромати настоюються, і цей настоюється, настоїться так само. Задоволена покупкою, нехай стоїть, нехай він в мене буде, моє серденько парфюмерне спокійне. Другий аромат, який я купила, також від Біла Бласа. Цей аромат називається Amazing. Я знаю, що там є з золотими полосками і з чорними полосками. Я перше не звернула на це уваги, але коли пішла на фрагрантику, то побачила, що навіть користувачі або люди, які знайомі з тими ароматами, кажуть, що абсолютно різні аромати в туалетній і парфюмерній воді. У мене парфюмерна вода. Давайте з вами відкриємо. Так само немає тут фольги. Так само я його вже доставала, цей аромат.
І якщо ви, може, пам'ятаєте, ще з тих часів, ой, з яких часів, чотирнадцятий рік приблизно, що отакі аромати часом були в парфюмерних оглядах. Лише трошки, можливо, менші варіанти. Я теж думала, можливо, взяти собі п'ятдесяточку, але потім думаю, що там церемонитись, тридцять сім злотих, це триста сімдесят гривень, чому б не взяти великий флакон. Коли я його відкрила, знаєте, я побачила, що тут уже не обійшлося без якоїсь фігні, скажімо так. Ось ця штучка, що захищає пульверизатор, вона застрягла в кришечці. Ну, нічого, в принципі, страшного, він гарно, плотно закривається, все нормально. Можливо, вона з часом і вилізе звідти. І що можу сказати про аромат? Аромат уже не такий м'який, як нюд, але він того самого класичного, зеленого, трошки альдегідного напрямку. Якщо нюд у нас ніжний, дійсно нюдовий, тихий, спокійний, затишний аромат, мегажіночний, то тут уже відчувається такий капітальний характер у аромата. Я відчуваю тут на старті трошки димно, навіть гумові, трошки хімозні ноти. Відчуваю гірку траву, відчуваю гіркий гальбану. І потім це починає пом'якшуватись і ставати більш солодкуватим, але солодкуватість не ванільна, вона якась, можливо, боботанкова, можливо, солодко-амброва. Такий дуже специфічний аромат, цікавий, він дуже цікавий, але дуже специфічний. Знаєте, на фоні сучасних ароматів і сучасної парфюмерії він звучить навіть нішево. Якщо би його залили в нішевий флакон, я впевнена, я впевнена, його можна би було продавати по дорогій ціні, бо звучить він дуже цікаво. В нього ось ця гіркота, ось ця така аптечна, травна гіркота на старті. Я тут полин навіть відчуваю, таку гірку-гірку траву. Не знаю, яка трава ще може бути така сильно гірка. Ну, гальбаном, да, гальбаном ще може бути. Тут є квіти в цьому ароматі. Я також чую тут ірис, я чую тут, можливо, і білі квіти, типу туберози, але її тут, ну, так настільки мало, що вона мені в ніс явно не кидається. І чую цей трохи прорезинений дим. Чула від когось, що комусь цей аромат нагадує мазь Вішневського. І коли я оце прочитала, я почала внюхуватись, і дійсно, можливо, якісь відтінки є того аромату, аромату від тої мазі, бо там у нас також вона приготована на якихось травах, на якихось бальзамах. Тобто Звучить це дуже цікаво. Єдиний мінус для мене зараз – це те, що він наразі ще дуже тихий. Він звучить яскравіше на тканині. Я його наносила на одяг, і він більш-менш ще тримається. На тілі я його перестаю відчувати, ну, за годину часу. Можливо, зараз ще не його сезон, можливо, я його, знаєте, так натхненно почала пробувати одразу після того, як він приїхав, і він ще, скажімо так, з холода не показував свої краси. Але то, що це мені подобається, це точно. В базі він стає таким більш шероховатим, сухотравним, мускусним, трохи з амброю і з таким солодкуватим, трошки підгнилуватим підтоном. Прикольно, я вам скажу, пахне він по нішевому сто відсотків. Ніша за тридцять сім злотих, ніша за триста сімдесят гривень. Я дуже задоволена, я приємно вражена і буду і надалі його розношувати, і балдіти, і ділитися з вами. Так, ще один аромат, мега бюджетний, самий бюджетний аромат з тих чотирьох. Це взагалі марка Lidl, називається Suddenly Fragrance Madame Glamour. Якщо ви пам'ятаєте, у мене цей аромат є, але він в мене залишився в Україні. І раніше його випускали п'ятдесят мілілітрів, зараз є сімдесят п'ять мілілітрів, і ціна ну просто смішна – п'ятнадцять злотих за такий великий об'єм. Якщо хтось знає, хто не знає, це у нас такий закос магазина Lidl під відомі аромати, і це у нас закос на Coco Mademoiselle від Chanel. І цілком непоганий закос, бо в мене той аромат, колись я його купила з рук в Україні на о ел ікс, так само хтось привіз його з магазина Lidl, і аромат виглядав, флакончик набагато якось елегантніше, ніж тепер, бо зараз його об'єм значно більший, і ось ця назва якась така трошки, ну, карявенька, скажімо так, не елегантна. Той флакончик виглядав елегантніше. Хоча, бачите, розпилювач цілком непогано виглядає, в принципі, нема до чого докопатися. Непогано виглядає флакончик. Там, по-моєму, була така виїмка, знаєте, що пальчик можна було запихнути у флакончик. Тут такого вже немає. Ну, не будемо докопуватись до аромату за п'ятнадцять злотих, за сто п'ятдесят гривень. Він, як на мій погляд, досить непогано повторює Coco Mademoiselle. Я купила його, я можу його набризкати, бо це рідній такій людині я його купила. Я його можу все ж таки спробувати розповісти вам. Це такий невеличкий парфюмерний презент. Аромат одразу пахне впізнавано, одразу подібне дуже звучання, одразу ті цитруси, такі яскраві, іскристі, коко мадмуазелисті, або навіть трішки на шанс. Він тут похожий, бо він більш кисліший, мадмуазелька чуть-чуть солодша все ж таки.
Такі кислі цитруси, ананасу тут немає, як в шансі, але тим не менше одразу відчувається оце класичне, дуже знайоме поєднання нот. Жасмин, троянда, цитруси на старті, бергамот, мандарин, апельсин, лічі. Тут у нас є дійсно і відтінки і туалетної, і парфюмерної води, тобто і прекрасні пачулі, шанелевські пачулі, які ви не сплутаєте. Тобто непоганий варіант, абсолютно недорогий, який прекрасно тримається і в шлейфі ви можете навіть переплутати той аромат. Дуже непогано він звучить, от я його пам'ятаю, скільки раз заходила в Lidl, я наносила на себе, на свою куртку, на верхній одяг, і мені дуже він в шлейфі подобався. Такий тонесенький відтінок, дуже впізнаваний від Coco Mademoiselle. Так що можу цілком порекомендувати. Така дуже бюджетна заміна, якщо ну, ви по якихось причинах ви не можете собі дозволити той аромат, то спробуйте цей парфюм. Якщо цей вам зайде, якщо такий напрямок вам сподобається, то можна колись подивитися точно вже впевнено на той дорогий парфюм від Chanel. Я наразі задоволена. Я не можу порівняти зараз вам з тим парфюмом, що є в мене в Україні, чи вони схожі, чи це то саме. Але, як на мене, якщо в шлейфі, то ви взагалі не відрізните ту версію і цю. Ну і до Coco Mademoiselle дуже подібний парфюм. Звичайно, це не то саме, це не ті дорогі компоненти, це не Шанель, аж ніяк. Але той самий настрій. Ну і останній аромат – це Patchouli Blanc від Reminiscence. Він без коробочки, бо брала я його з рук, і мені <laughs> здається, що я його взяла в тої самої жіночки тут, в Польщі, в якої я брала Patchouli and Rose, так само від Reminiscence, лише там було половинка флакончика, а тут майже цілий флакон. Я зносила запоєм буквально цілий відливан того аромату, він настільки на себе підсаджує, настільки, от, не знаю, коли ви вже його розпробували, рознюхали, так, немає його тут, нанесу його собі на кофтинку і потім буду довго балдіти, бо він дуже класно тримається за одяг. І потім то, що залишається в залишку, це просто для мене от розкіш, розкіш. Пачулі блан, білі пачулі. Але, якщо сказати точно, тут у нас не тільки пачулі, тут у нас пачулі в рівній долі з красивим соленим сандалом, не огірковим, який перетворюється в кінці звучання аромату в пухку, ніжну, навіть трішки молочну сандалову пудру. І мускус. Тут відчувається мускус, і тут мускус такий трохи небезпечний, як на мій погляд, який нагадує мені трошки мускус Мікалєв, Royal Musk, але все ж таки тут все разом мені подобається значно більше, ніж той парфюм. Дуже красива комбінація, дуже витончена, ніжна, кремово-пудрова, така зваблива так само. Постійно тягнеться до неї ніс.
І коли я його от шукала, цей аромат, я пам'ятаю, коли отримала від Левант, я так, знаєте, підходила першу до нього, відходила якось так. Зачепив мене той аромат, але потім сталося так, що я його просто весь зносила до крапельки і почала шукати, де його купити. Спочатку я його теж проглядала ціни, як тільки я його спробувала. По-моєму, я його на сліпих затестах пробувала, так. І ціни були значно дешевші, ніж вдруге, коли я побачила ціни на цей аромат. Я дуже здивувалась, я трошки налякалась і давай шукати, бо мені одразу потрібно стало купити цей флакон в свою колекцію, коли він вже подорожчав. І тут я побачила, що на сайті Allegro є жіночка, яка продає БУ флакон. І мені здається, що це та сама, яка продавала попередній цей Patchouli and Rose. Бо ім'я було те саме, якось я не помітила, знаєте, не замітила для себе точно. Ось така я безвідповідальна покупчиня. Але коли прийшов мені той флакон, він прийшов так само без рідної коробки, як минулого разу, але вона запакувала його у коробку від Dolce Gabbana чоловічого в бархатну таку темно-синю коробку. Це вже було приємно, дуже класно запакувала, він прийшов цілесенький, і аромат, я думаю, блін, як вона могла з ним розстатися? Ну, все ж таки, смаки у всіх різні. Бачите, вона його, певно, мучила-мучила і так і не зрозуміла, що це її парфюм, і вирішила його продати. Мені він дуже подобається. Я дуже люблю такі трохи помадні, густі, сандалові парфюми з тонким таким натяком на пачулі, бо пачулі тут дійсно для мене от реально далеко не головні. І той мускус, такий пухнастий, ніжний, огортаючий, який робить от просто неповторним якимось звучання цього парфюма, хоча його також, по-моєму, з чимось і порівнюють. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, я не дивилася зараз ні в піраміду, ні на фрагрантику. Єдине, можу сказати, свої перші такі враження від цього флакона, що я, ну, дуже ним задоволена і часто його цієї зими вже носила, бо я його купила в кінці зими. От, і вже навесні його трішечки носила і буду далі продовжувати, бо він мені от дуже подобається. Ось мої тепер такі нові-нові любимочки, які з'явилися в моїй колекції. Ну і нюдиком я своїм запаслася, дуже сильно задоволена і сподіваюся, що буде задоволена та людина, якій я купила такий міні-парфюмерний подаруночок. Що ж, сьогодні хочу показати вам, яким парфюмом я користувалася сьогодні саме цілий день. Підбризкувала собі його після обіда. Це Bright Peach від Альхамбри. Мезон Альхамбра, який я купила собі Восени минулого року, і це мега крутий <laughs> такий, знаєте, дуже подібний клон на Том Фордівський персик. Як не крути, знаєте, скільки раз я не підходила, дійсно вони дуже схожі. І, якщо чесно, коли я його тільки купила, я якось так не сильно до нього мене тягнуло, тобто не дуже хотілося мені його носити. Не той був період, напевно. Зараз, якщо чесно, я відчуваю, що це не один день, що я була в цьому парфюмі, напевно, і завтра, і післязавтра мені його захочеться, бо він дарує мені якийсь дуже позитивний настрій. У мене зараз, признатися чесно, дуже сильна апатія, прям близько до депресії, якщо чесно. І я зараз якраз шукаю серед своєї колекції саме такі парфюми, які мені піднімають трішки настрій. І сьогодні цей такий позитивний аромат мені реально заходив дуже класно. Я розчула в ньому різноманітні такі, знаєте, переливи, різні ноти, як він змінюється, які відтінки в нього з'являються, такі, яких я ще не чула. Наприклад, я спочатку взагалі не чула пачулі в цьому ароматі, а тут я одразу практично відчула відтінок пачулі, відчула, як красиво він запудрився ближче до бази, бо я того теж не чула. Він для мене був просто якимось таким насиченим, густим персиковим пюре. Тепер він для мене дуже різноманітний, аромат, який змінюється, такий грайливий, веселий, позитивний, але дуже все ж таки змістовний, гарний такий глибокий аромат, яким я дуже задоволена. Пишіть, до речі, в коментарях, який аромат ви сьогодні носите. Мені буде цікаво почитати, і пишіть, що ви думаєте стосовно моїх парфюмерних бюджетних обновок. Чи знаєте їх, можливо, теж їх в себе маєте, чи любите, чи не любите, чи дружите з ними, чи не дружите, чи радите, чи не радите. Мені буде дуже цікаво почитати. Побачимося з вами, як завжди, дуже скоро, тому не буду довго прощатися. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Дуже чекаю на ваші лайки, підписки і коментарі. Слава Україні! Па-па!